Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста дев'яносто третього розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять шість мільйонів шістсот сімдесят сім тисяч сімсот дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! двадцять, сімнадцять, тридцять один, сім, дев'ять, сорок вісім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі сімсот дев'яносто перший розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони вісімсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. тридцять дев'ять, тринадцять, сім, шість, двадцять чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот двадцять третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
двадцять п'ять, вісімнадцять, шістдесят вісім, сімдесят два, сорок три, тридцять дев'ять, двадцять один, сорок вісім, десять, дев'ятнадцять, п'ятдесят шість, тридцять один, шістдесят два, двадцять три, шістнадцять, тридцять вісім, сім, п'ятнадцять, шістдесят сім, чотирнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятсот сімдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. чотири, нуль, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, нуль, один. Бережіть себе, все буде Україна!